Робимо шашлик із філе індички. Фірмовий маринад. Смачненько замаринували.
Ціна дуже приємна, Грудка індички по ціні курячого філе.
Зараз побачимо.
Давайте до Пасхи.
Посмажила. Та ти дуже гарно знімаєш.
Телепай так быстро, я не вспіваю.
Ой-ой-ой, професійна зйомка від Мариночки. Забачте, ну я приготував максимально соковито. Цей шматочок ще трошки.
Що ви нам розкажете? Як у вас настрій? З яким настроєм ви прийшли на працю?
Насяльника.
Ми тут стоїмо, любуємося.
Только вырежешь потом, ладно?
Нічого не виріжу. Все знімає Мариночка.
Пожалуйста.
І всі кадри просто ідеальні.
Ось які маднакаші у нас, дивіться, свіженькі, пухненькі, як булочка, та ще й підсмажене на мангалі скориночка.
Марина, забач.
Це п'яте.
Да, на цей соковитіший п'ятий шматочок.
Ой, аж шкварчить, шкварчить як.
На вигляд соковитий.
Соковита. Пішла жара.
Оп. Смачно, соковита, ну може ще трошки. Дуже соковито, ні? Ну там серйозна така суміш, ніде не знайдеш. Приходьте, смакуйте.
Це дуже смачно.